Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Польсько-український кордон знову став ареною для політичної і інформаційної війни після недавньої атаки по території Польщі, яка продемонструвала реальну близькість війни. Замість єдності виник новий скандал. На одному із пунктів пропуску знову з'явився польські фермери. Вони почали чергову блокаду українських вантажівок, пояснюючи це захистом економічних інтересів та небажанням впускати зайву продукцію. Іронія у тому, що водночас суспільство Польщі перебуває у шоковому стані, а держава не могла запропонувати жодної ефективної відповіді на загрозу з боку Росії. Фермери стояли з плакатами, трактори перекривали дорогу. Українські водії, які вже звикли до таких сцен, чекали днями, ночували в кабінах, спілкувалися через месенджери та скаржилися, що знову стали заручниками чужих політичних ігор. Польська поліція поводилася мляво, вона лише стежила за порядком, але не розганяла протестувальників. Уряд робив вигляд, що ситуація під контролем, хоча очевидно, що конфлікт набував системного характеру. Особливий цинізм полягав у тому, що ця акція тривала через 2 дні після того, як Польща фактично опинилася на лінії вогню. У соцмережах з'явилися коментарі, чи завершиться фермери блокаду, чи лише змінить спіднє після атаки. Люди писали, що в той момент, коли ворог підходить до кордонів, країна дозволяє собі внутрішній бардак, нагадуючи ренесансну шляхетну анархію. Ліберальні польські журналісти намагалися заспокоїти громадськість, пояснюючи, що більшість суспільства не має відношення до блокади, що це лише гра окремих груп. Водночас вони визнавали, держава неспроможна вирішувати такі питання, хоча методично і у часи гібридної війни діє реактивно, а не проактивно. На цьому тлі знову активізувалися політичні крайнощі. Президент Навроцький у закритому колі нібито говорив про можливості повернення до риторики щодо злочинної ідеології бандеризму. Для українців така перспектива виглядала відвертим абсурдом, коли російські ракети падають за кілька десятків кілометрів від Варшави. Обговорювати бандеризм – це дитячий садок і політичний маскарад. У польських соцмережах ширилися і інші настрої. Частина користувачів писала, що Україна втягує Польщу у війну, а не Росія. Ця думка, хоч і примітивна, почала набирати популярності у закритих групах і чатах. Ліберальні оглядачі пояснювали, що йдеться лише про накручування купки ідіотів, але в умовах інформаційної війни навіть така купа може отруювати атмосферу у суспільстві. Здавалося би, для Польщі було би природним відкрито обговорювати реальні загрози – військову, енергетичну, інформаційну. Але влада надавала перевагу ситуативним суперечкам і блокадам. Українська сторона офіційно нагадувала, що саме вона виконує найгіршу роботу для будь-якого європейця, стримує навалу зі сходу. І якщо Польща сьогодні хоче бути сильним партнером, їй варто брати приклад із відповідальності, а не загравати з популістами на тракторах. Для українців це виглядало як непорозуміння. Вони гинуть на фронті, а на кордоні їхні фури стоять під вигуки захисту польського села. І при цьому поляки Дозволяють собі внутрішні суперечки на теми, далекі від реальності війни. Аналітики вказують на кілька ризиків. По-перше, такі блокади створюють вигідний ґрунт для російських спецоперацій. Будь-який конфлікт між Польщею та Україною відкриває єдність союзників. По-друге, внутрішня слабкість польської держави з реагуванні на дрібні кризи ставить під сумнів її здатність протистояти великим загрозам. По-третє, подальша радикалізація може призвести до того, що суспільство Польщі втратить орієнтири і почне бачити ворога не там, де він є насправді. Таким чином, історія з блокадою українських фур стала не просто локальним скандалом, а дзеркалом сучасної Польщі. Держава, яка декларує союзництво, виявляє неспроможність приборкати хаос всередині. Українці ж продовжують стояти на передовій війни, яка стосується усієї Європи. І поки Польща сперечається про привидів з шафи, реальна небезпека зростає щогодини. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.